Арт-клуб «Скринька Пандори» вже не вперше запрошує до себе на гостини відомих та цікавих творчих людей – музикантів, письменників, художників та рукодільниць з усієї України. Оригінальними експонатами тут заповнений буквально кожен квадратний метр. Відтепер на полицях клубу стоятимуть та чекатимуть на свого читача і книги братів Капранових.
Ну, ми з подругами намагаємося якомога частіше відвідувати схожі заходи у нашому місті, аби бути причетними до культурного життя міста. На такому заході вперше, чесно кажучи, і з творчістю знайомимося вперше, але зацікавлені ще зі студентських років, дуже багато чули про прізвища цих видатних митців і дуже щасливі сьогодні бути тут і особисто почути, і отримати змогу якось, можливо, навіть енергетику відчути всього цього заходу. Для нас це велика радість не просто читати твори, а бачити, власне, їх авторів.
Щоденник моєї секретарки – це спроба подивитися на світ та Україну очима незаангажованої світлої та думками чистої людини. Презентували криворіжцям брати друге видання книги. Ажіотаж навколо першого за декілька місяців розмів усі примірники. Проілюстрував щоденник моєї секретарки відомий музикант, фронтмен групу «От Вінта» Юрко Журавель. Його інтригуючі багатообразні малюнки вдало доповнюють книгу.
Почалося все досить давно, коли одна з наших секретарок, у нас видавництво секретарки періодично міняються, це молоді дівчата зазвичай, студентки працюють. А одна з них вирішила вести в журналі запису робочих справ свій особистий щоденник. Чого вона так вирішила, ми досі не знаємо, але офіс-менеджер наша це знайшла, викрила її, дала нам і сказала, що це неподобство. Ми почитали. Там ніякого неподобства не було, але там була одна фраза, яка нас зацікавила. Там було написано буквально наступне. Сьогодні Віталій Віталійович, тобто я, запропонував мені яблуко. Я не взяла. А далі головна фраза. Я вважаю, що ми ще не в тих стосунках, коли я можу взяти у нього яблуко. Да? Самі розумієте, що така фраза не могла не зачепити. І ми вирішили, що такий феномен, як от в 21 столітті людина в Києві, да, не в якомусь там селі, а в Києві, реально так вважає. Ми подумали, що щось ми не знаємо про Україну, щось ми не знаємо про дівчат молодих сьогоднішніх, щось не так. І ми вирішили зробити експеримент і спробувати подивитися на себе, на вас, на всю Україну очима от такої от чистої людини, яка начебто і в 21 столітті живе, а все одно керується мораллю 19-го, початку 20-го століття. Тому що тоді це нормально було.
Як вважають брати, сьогодні єдиним способом виживання сучасної літератури є кобзарство або ж старцівство, яке зародилося ще у 19-му на початку 20-го століття. Тоді ж так називали мандрівників-співців-музикантів. Кращі традиції того часу у сьогодення перейняли і брати Капранови. Тому читання уривків з нового роману та віршів перепліталося з грою на кобзі та гармоніці.
Але рано в суботу приносили пляшку з святою водою.
І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о 7:00, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони. Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади і на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Автори сподіваються стати творчими донорами для молоді, тобто надихати їх також на створення прекрасного задля популяризації української культури.